Человек, имеющий другое гражданство, это потенциальный предатель, который будет действовать в интересах других государств. Разве это не так? Звичайно, що так. Ну чомусь людина взяла оце друге громадянство. Вона ж його не знайшла десь на вулиці. Вона робила якісь зусилля, щоб отримати це друге громадянство. Системні зусилля — це ж не зусилля протягом одного дня. Це треба системні зусилля кілька місяців або кілька років, щоб отримати оце громадянство чужинське. Звичайно, що така людина є потенційно небезпечною для України. І така людина не має мати права працювати в органах державної влади України, бути державним службовцем, працювати в органах місцевого самоврядування, працювати в державних підприємствах, працювати депутатом на обраних посадах. Жодної функції не можуть такі люди виконувати державної. Вони можуть жити собі в Україні, працювати в Україні, бути бізнесменами в Україні, творити національне багатство в Україні, платити податки. Все вони можуть, але не будувати нам державу, не мати впливу на державотворчі процеси в Україні.